У 1910 році експедиція «Німрод» в Антарктиці зазнала лиха. Команда на чолі з Ернестом Шеклтоном встановила рекорд, досягнувши найпівденнішої точки. Але після хибного розрахунку часу повернення до найближчого складу у команди закінчилася їжа. Виснажені і зневірені, вони взялися за медичний набір. Там були таблетки для форсованого маршу, що мали зменшити голод і продовжити витривалість. Завдяки потужному поєднанню його двох інгредієнтів – кокаїну та екстракту африканської коли. Прийнявши пігулки, команда змогла дістатися безпеки. Як горіх кола, священний інгредієнт із Західної Африки, опинився в наборі Шеклтона? І як ця ідентична суміш горіха, коли та кокаїну знайшла свій шлях до первісного рецепта напою, який споживають мільярди людей щодня? Горіх кола – це насіння дерева кола, невеликого вічно-зеленого дерева з тропічних лісів Західної Африки, де він давно є частиною культури багатьох громад. У Ігбо гіркий горіх називають їжею богів. В домівках Ігбо заведено вітати гостей, розламуючи насіння і ділячись ним. Серед громад Йоруба кола відіграє центральну роль у багатьох релігійних церемоніях, таких як весілля, похорони та ворожіння. Горіхи коли містять до 2,5% кофеїну, вдвічі більше, ніж у каві, а також трохи теоброміну, структурно подібної сполуки. Обидві молекули стимулюють нервову систему, викликаючи бадьорість та посилюючи кровотік до м'язів і легень. Саме ці властивості, мабуть, призвели до давнього використання коли в медицині Західної Африки. Але в історії горіха коли є і гіркий бік. Вже у X столітті його використовували як валюту в Західній Африці для купівлі полонених через Сахару. А у XVI столітті португальські торговці обмінювали насіння на людей, яких вони потім продавали в рабство через Атлантику. До XVII століття горіх кола досяг Америки. Бразильські перекази говорять про рабів, які везли насіння через Атлантику у своєму одязі та волоссі. Рабовласники, знаючи про енергетичні властивості, часто використовували горіх як зброю, даючи його робітникам, щоб змусити їх більше працювати. Але на Ямайці, Кубі та в Бразилії багато рабів змогли вирощувати колу самі, дозволяючи їм зберігати свої культурні та релігійні традиції.
Наприкінці XVIII століття горіх кола зацікавив європейських та американських фармацевтів. Багато хто заявляв, не маючи вагомих доказів, що горіх має безліч лікувальних і навіть психоактивних властивостей. Скоро полиці аптек заповнилися напоями, шоколадом та льодяниками з колою. Його змішували з екстрактами листя коки, що є джерелом кокаїну, для створення таблеток для форсованого маршу Шеклтона, які видавали британським солдатам у Першу світову війну. У 1886 році фармацевт Джон Пембертон створив оригінальний рецепт Кока-Коли з цієї ж потужної суміші, який, як він казав, лікував головний біль, нетравлення та імпотенцію. До 20-х років експорт коли з Африки сповільнився через появу какао-бобів. Приблизно тоді ж Кока-Кола, як кажуть, зменшила кількість коли у рецепті. Але точних даних немає. Склад – це комерційна таємниця. Але ми знаємо, що до 1903 року компанія прибрала весь кокаїн. Сьогодні горіх кола є в напоях і добавках, як от Busy Tea, популярний на Ямайці. Цей чай, привезений у 17 столітті на суднах з рабами, лише один приклад того, як горіх кола, попри гірке минуле, продовжує бути потужним символом збереження культури та пам'яті. Допоможіть нам протистояти викликам сьогодення.